Продовжуємо говорити про фігури, як намалювати їх у Figma, і на черзі в нас лінія та стрілочка. Так само, як і інші фігури, ми користуємося нижньою панелькою і натискаємо ось тут на стрілочці, вибираємо нам те, що ми хочемо побудувати. Давайте намалюємо лінію, вибравши пункт Line. Малюємо. Що ми можемо зробити з цією лінією? Ну, по-перше, ми можемо вибрати її ширину, а точніше довжину. Можемо ось так протягувати, як і в інших числових значеннях, бачите, за допомогою стрілки. Можемо виставляти вручну, наприклад, сто пікселів мені потрібно. Висота, як ви бачите, тут не проставляється, ми можемо тільки регулювати ширину самої цієї нашої лінії. І це робиться у правій частині, на правій панельці, у блоку Stroke, який дослівно позначає обводку. Ми будемо користуватися обводкою під час вивчення фігур, саме коли будемо говорити про колір, про контур фігур. І всі налаштування для стрілки і лінії в нас так само у цьому блоці Stroke. Давайте, щоб було видніше, я поставлю якусь більшу товщину. Ось це в нас поцентрування, яке ми будемо розглядати з вами. Це буде зрозуміліше і корисніше, коли ми будемо говорити саме про обводку. Тому зараз на цьому не зупиняємося. Як ми можемо трансформувати нашу лінію? Ось тут ви бачите, є дві такі випадашки, в яких зараз у нас нічого не вибрано. І в них ми ставимо, які, як в нас відображатиметься один з кінців цієї лінії. Наприклад, я хочу перетворити лінію на стрілку. Ось у мене стрілка. Є два варіанти стрілок, як ви бачите. Є також таке, як закінчення стрілки, так? Тобто коло або фігурна, фігурне якесь закінчення стрілки. Наприклад, я хочу, щоб в мене тут була стрілочка, а завершувалася вона ось так. Наприклад, зробимо трошки тоншим. І кудись я хочу там її показати. Її розташування цієї стрілки, до речі, можна, ну, звісно ж, можна зробити вручну, але це не так точно. Ми можемо вибрати градуси ось тут нуль, дев'яносто градусів.
Можемо скористатися ось цією кнопкою для перевертання на дев'яносто градусів фігури і можемо віддзеркалити фігуру. Ось тут це краще помітно, ніж коли ми малювали, наприклад, квадрат або коло. Тут все чітко зрозуміло, для чого нам ці функції, щоб віддзеркалити. І тут, наприклад, у мене нехай буде сто вісімдесят градусів, і я хочу повернути стрілку теж віддзеркалити. Ось таким чином цими кнопками користуємося. Повертаємося на цю панельку для налаштування стрілки і лінії. Давайте ось так. Перейдемо до розширених налаштувань. Клікаю. Зараз у мене вибрана суцільна лінія. Я можу зробити її таким пунктиром і вибрати деякі налаштування для цих, для цього виду стріл, стрілки та лінії. Тобто можемо вибрати там кількість цих паличок, можемо вибрати відстань, яка між ними буде. Можемо також ще подивитися зараз деякі налаштування, нехай буде, наприклад, десять тут. І ми можемо також тут, до, до речі, додати якісь пункти, бачите, для оформлення цієї лінії також. Можемо скруглити кутки цих штрихів, або навпаки зробити квадратними. І також в нас є таке об'єднання join, тобто фігур. Але про що йдеться? Це буде зрозуміліше, коли в нас буде кут. Двічі я клікнула на цю лінію, потягну, щоб у нас утворився якийсь кут, щоб було видно. І тепер я можу перемикати, ви бачите, як змінюється кут. Ось він. Тобто він стає або гострим, або закругленим, або фігурним. Ось для цього потрібна ця функція. І коли ми будуємо стрілку, у нас налаштування дуже схожі насправді. Цю ж стрілку ми можемо перетворити на лінію. Тут налаштування в нас загалом ті самі. Тут все те саме. То може бути стрілка, може бути не стрілка, ці функції дуже схожі насправді. Ось так.